Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось продовження теми Рососія в квітні місяці 2024 року. Що чекає на Рососія та рососіянців до кінця квітня місяця 2024 року? Мені цікаво спитати, того що нібито той розклад програвся, і мені цікаво, що буде далі. Які події ще можуть карти показати? Так. Спустошення сили із-за важкої ситуації. Що за важка ситуація? А важка ситуація, <laughs> дивіться, пливуть на лодці. Бачите, продовжується в них. Переселенці внутрішні на болотах. І безнадьога, безнадьога знайти пошук виходу з цієї ситуації підтоплення. Ну, ось так. Ще покажіть, будь ласка, що ще там буде. Поразка. Якась поразка в їхніх же самих маніпуляціях. Тобто вони за що боролися, на те й напоролися, іншими словами. Їхня спроба показати своє побєдобєсія, спроба маніпулювати соціумом, спроба домінувати, вона призводить до поразки. Ось. Факір був п'яний, фокус не вдався, розумієте? Тут, окрім цього, сонце ще на військову тему може означати вибухи, багато вогню. Тобто щось вони будуть намагатися якось, скажімо так, випіндритися, але воно в них піде не так. Хоча вони будуть говорити, що все пішло по плану. Будуть маніпулювати, привернути до себе увагу, знаєте, ще так, світової спільноти, ну, сонце, типу, вийти на небосхил медіапростору, але тут в них не вийде. Захочуть вони, знаєте, затмити собою події в Україні, от якось так. Але ну, вони все одно на другій позиції. Ідуть до обмеженості, ідуть до обмеженості якомусь ресурсі. Я так думаю, що, можливо, це якась поставка їм ресурсів.
Бажання, бажання. Я зрозуміла. Хочуть вони окупувати ресурс. Це вони хочуть обмежити ресурс своєю присутністю. Ну, я маю на увазі зайти і обмежити для інших. Тобто тут йдеться мова про Україну, перевернута Україна, і дуже їм це кортить. Окрім того, знову ж таки, дивіться, на їхній власній землі може бути також обмеження до якогось ресурсу внаслідок великої води. І також карта землі перевернута, тобто там в них хаос, розпадання іде. Ну, болота стають болота в реальності, земля з водою перемішується, і така от глина, трясіна в них. І, ну, знаєте, рухається, впали в трясіну, погрузли, і там їх і пакетів не потрібно чорних. Так, це карта диявола. Карта диявола, про що вона? А вона про страхи, які на них насуваються. Про страхи. Страхи пов'язані із відкриття перспективи для великого вогню. Для великого вогню і покарання, страшний суд. То в них вода, тепер на них вогонь прийде. Ану, покажіть, покажіть. Детальніше покажіть, будь ласка. Вода втрачається і в них некерована ситуація стає. Тобто я так зрозуміла, що якісь... В чому тримається в них вода? Вода. Вона забирає якийсь ресурс, великий, великий ресурс. Внаслідок цього в них стає такий бедлам, бедлам. Але що ж за вогонь? Покажи, про що був вогонь? Ну тут навіть, знаєте, дурак з відром. Дурак з відром, він гасить, він перевернутий, він гасить. Гасить. Знову ж таки, так, він гасить вогонь, який до них може насуватися, або якісь спалахи. Можливо, це метафора з вогнем. Можливо, метафора вогонь людської ненависті, вогонь людської емоції до них насувається. І вони, як дурні, будуть намагатися заспокоювати з пустого відра їх гасити, той емоційний накал. Знову ж таки, люди втрачають своє майно внаслідок великої води. Люди втрачають майно. Так.
Цінності втрачають. Ну і ще покажіть, будь ласка, що там ще буде. Реальність. Реальність, вона йде в бік, знову ж таки, втрат. В бік втрат. В бік втрат великих коштів, які на допомогу, великих коштів, які втрачають люди. Ну і тут влада почне їм втирати, ну, скажімо так, буде щось говорити, але ці слова вони не будуть мати ціль. Знаєте, як в барабан стукаєш, нічого нема, крім стуку глухого. От навіть, бачите, тут він щось тримає, от для мене це якийсь як бубін. Знаєте, в бубін будуть стукати, але це буде пустий дзвін. Ну, ось так якось виходить. Ось так. Королева мечів. Шукають вихід вони, шукають вихід, щоб припинити цей безлад. Окрім того, в них ще загострюється криміналітет, безкарність, безкарність якихось прихованих людей, які ховаються від правосуддя. Тобто будуть в них ще проблеми із поїмкою, ну, типа диверсантів, знаєте, диверсантів. Щось в них ще така буде тема. Ну і по ітогу покажи, будь ласка, по ітогу. По ітогу криза, криза лінощі, нічого вони не роблять для тої кризи. Вона в них загострює. Внаслідок того, що вони нічого не роблять толком, вони, знаєте, вони на своїй волні. Вони нічого не роблять, в них ситуація загострюється. Загострюється. Кожному буде по заслугах. Тобто все це, знаєте, знову ж таки, сім'я незадоволена і криза. Ой, криза, скажімо так, емоційна в їхньому населенні, вони незадоволені внаслідок диявола, який тримає їх на гачку, який не дає їм змоги вийти з цієї ситуації. Блокується. Блокується.
Ну, обіцянки, одні обіцянки з боку влади, обіцянки, ну тут купа людей, яка може фігурувати, які можуть щось там говорити, проговорювати. Ну, ось так. Цікаво так виходить, слухайте. Знову йде блокування якоїсь роботи. Блокування прориву до виходу з цієї ситуації, блокування прориву. Блокування, ще така може бути тема, знову ж таки, може бути тема про те, що це Україна в цьому винна, або там ще якась в них є таємниця, чого в них така критична ситуація сталася, вони не будуть говорити ну, розкривати тайну. Так як вони говорили, що це бобри погризли, потім миші, потім ще там хтось там щось. Ну, бачите, оці от переправа, мости, в них також будуть ламатися, ламатися. І транспортні засоби десь будуть зупинені, логістичні шляхи будуть зупинені. Вони не будуть говорити правду, хто це зробив, чому воно так сталося. Вони будуть брехати, вони будуть приховувати правду. Багато буде дуже жертв там ще на цей період. Багато буде жертв. Ну, ось так. І зависла ситуація зупиняється. Це ще не все. Буде на автостанціях, автовокзали, паркінги будуть жертви там. І таке відчуття, ніби це, знаєте, як добровільні жертви будуть. Тобто люди, які, ну, настільки одурманені цими ідеями, навіть захочуть, ну, захочуть дозволити властям Росії використати себе всліпу на благое діло, але вони не знають, що це, ну, добровільні жертви. Знаєте, наприклад, людина підтримує Путіна, а Путін, і вона готова життя за нього віддати, а Путін взяв її і вбив. Наприклад, як рязанський цукор. Ну, це от така, от, знаєте, от як пояснення, як я це розумію. Але давайте поживемо, побачимо, що там буде. Ну, така в них криза досить серйозна, і багато в них буде жертв. Завислих, невирішених питань, ситуацій. Ну, ось так. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу увагу, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо. Бережіть себе, тримаємо стрій. До побачення.